Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – «Одержуємо прямий кут». В підручнику це сторінка 74. Сядьте рівно, схаменіться, всім, хто поруч, ви всміхніться. Приготуйте без мороки все, що треба, до уроку. А до уроку вам потрібен аркуш паперу, олівець, лінійка. Бажано, якщо у вас є косинець. Але спочатку давайте з вами пригадаємо. Встановіть істинність або хибність висловлювань, тобто правда чи ні. Пряма лінія має початок, але не має кінця. Це істинне висловлювання чи хибне? Пряма лінія має початок, але не має кінця. Хибно. Пряма не має ані початку, ані кінця. Промінь – це частина прямої, яка обмежена однією точкою. Істина чи хибне? Істинне. Промінь і відрізок мають початок. Істина. Відрізок має початок, але не має кінця. Хибно. Відрізок має і початок, і кінець. Кут утворюють два промені зі спільним початком. Істинно. Сторони кута – це промені. Істинно. Вершина кута – це пряма лінія. Хибно. Вершина кута – це точка. Сторони кута – будь-які різні промені. Хибно. Так, це різні промені, але вони повинні мати спільний початок. Будь-які різні промені не будуть сторонами кута. Промені позначаються трьома буквами. Наприклад, кут АБЦ. Вершина кута А. Хибно. Вершина цього кута Б, тому що вершина повинна записуватись посередині між двома іншими буквами. Величина кута залежить від довжини його сторін. Чим довші сторони кута, тим більший кут. Хибно. Величина кута не залежить від довжини сторін кута, а лише залежить від його взаємного розташування. Тим більше, що сторони кута – це промені, а промінь не має такої властивості, як довжина, тому що він не має кінця.
Далі математичний потяг, усне обчислювання. Увага, увага! З першої платформи вирушає математичний потяг. Прокладіть йому колію, обчисліть ланцюжок у квадратиках. Тобто ви починаєте із 6 і обчислюєте ланцюжок. У вас повинно вийти число. Яке число ви отримали? А якщо у розрядній таблиці запишемо два таких числа, яке утвориться? Яке число утвориться? Ви відкриваєте свій зошит, записуєте каліграфічно рядочок. Перший рядочок ви записуєте каліграфічно відповідь на ланцюжок, а другий рядочок ви записуєте вже те число, яке у вас утвориться. Якщо ви напишете його два рази, у вас вийде двоцифрове число, і я не підказую, яке число вийде, мені цікаво подивитися, що ж ви напишете. Отже, перший рядочок – це відповідь на ланцюжок, а другий рядочок – це двоцифрове число, яке складається з однакових цифр першої відповіді. Тобто числа однакові, цифри однакові. Але перший рядочок – це одноцифрове число, а другий рядочок – це двоцифрове число. Далі, от тепер нам потрібен олівець, лінійка і косинець. Ось, якщо у вас є вдома ось такий прилад, він вам сьогодні знадобиться. Накресліть будь-які кути. О, А, А, О, М. Ось є у нас кут АОМ і кут СБК. СБК. Кут СБК. Накресліть будь-які кути. Тут запропоновані такі, ви можете накреслити свої, будь-які. Накресліть. Тепер нам потрібен аркуш паперу. Ви можете працювати разом з підручником, разом ось дівчинка Яна, і виконувати завдання так, як виконувала вона. Отже, Яна взяла великий аркуш паперу, зігнула його навпіл. Так, зігнула його навпіл. Є. Потім ще раз зігнула його навпіл. Далі Яна розгорнула аркуш, і скільки кутів утворилося. Ви можете виконати те саме завдання. Взяти аркуш паперу, зігнути його раз навпіл, ще раз навпіл, пройти сторони згину добре, щоб було видно, і розвернути його. Далі розгорнути, скільки кутів утворилося, що про них можна сказати. Тобто у вас утворилась ось дуже-дуже схожа модель. Що про них можна сказати?
що утворилась модель прямого кута. Так? Утворились моделі прямого кута. Далі, усі кути рівні. Це прямі кути. Тобто всі оці кути, які є у нас всередині цього аркуша вийшли, всі ці кути є прямі. І за допомогою цього аркуша ви зараз можете працювати далі. Якщо у вас є косинець, ви можете працювати за допомогою косинця. Утвори дві моделі прямого кута з маленького аркушу паперу і з великого. Наклади ці кути один на одний. Чи збігаються вони? Тобто тут треба взяти два аркуші, один великий, один маленький. Якщо ви використовували в попередній вправі великий аркуш паперу, тепер візьміть маленький. Проведіть з ним ту саму вправу, що і з великим аркушем. Навпіл зігніть, ще раз навпіл зігніть і розверніть. Чи вони однакові кути між собою? Ці кути між собою збіглись? Так, вони збіглись, тому що ці кути будуть однакові. Вони будуть, аркуші матимуть різний розмір, але кут буде один. Цей кут називається прямий. Так? І всі ці кути можна накласти один на один, так, щоб їхні сторони збігалися. Тобто ось цей куточок у нас з вами буде однаковий в усіх кутах. І в косинця прямий кут ось тут. Ви можете використати і знайти, де у вас є прямі кути. Це може бути і зошит, і підручник. Кут можна позначити й однією буквою. Отже, розгляньте з допомогою моделі прямого кута, визначте прямі кути на малюнку, назвіть їх, які кути повністю помістилися всередині моделі. Це номер 3 у вас в підручнику. Трошки не такі кути, але ви можете використовувати, поставити відео на паузу і визначити, де у нас є на малюнку прямі кути і де у вас є в підручнику. Тобто ви берете свою модель прямого кута або ось косинець, так, і ось прямим кутом, оцим куточком, так, вкладаєте його в кут К. Якщо ваш косинець, у вас прямий кут співпадає з накресленим прямим кутом, значить кут К є прямий. Далі так само вкладаємо в куточок кут А. І тут ми можемо побачити, що кут А більший за прямий кут. Так? Прямий кут наче помістився всередині моделі прямого. Він всередину заліз, значить цей кут більший за прямий.
Тут пробуємо також розмістити, так? Також розмістити. Також повинно вийти. Повинно вийти і можемо сказати, що кут П також буде прямим. Далі кут О. Якщо ми накладемо ось цей куточок на кут О, ми побачимо, що він повністю заховався за кутом. Значить, цей кут є гострий і він набагато менший, ніж прямий кут. Кут С. Так само за аналогією з кутом А. Ці два кути є, називаються вони тупими, тому що вони повністю прямий кут, повністю в них всередині поміщається ця модель. Кут М також буде гострим, прямий кут повністю перекриє його, закриє його. Кут Б. Вставляємо його в нашу модель, наш косинець, вставляємо його в кут Б і побачимо, що кут Б є прямим. Так само і в себе в підручнику. Пройдіть і знайдіть, де у вас є прямі кути, де гострі і де тупі.
Арам-зам-зам, арам-зам-зам, озирнімося, наші друзі, тут і там, і з гарним настроєм, егей, умикай канал з любов'ю до дітей. Дивися і слухай, і повторюй разом з нами різні рухи. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, помахаймо сонечку і небесам, навшпиньки станемо отак, з-під долоні глянем в небо на літак, присядьмо в травичку, щоб напитися джерельної водички. Арам-зам-зам, шелесть, шелесть, на дерева до землі вітрисько десь, жбурляє листя до землі і несе листки великі і малі. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, тупу-тупу йде рогата коза. А ну дивіться, діти, як лопотіти вміє крилами гусак. А ціпки в садочку по травичці жваво ніжками дрібочуть. Арам-зам-зам, а на горбку умиває наша киця мордочку, а у барлозі міцно спить і хропе голодний і страшний ведмідь. А мишка, а мишка заглядає перелякано з-під ліжка. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, пострибай мої грибочки, трам-пам-пам. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, подивіться ось на того гарбуза. Поважно городом, перевальцем ходить поміж свого роду. Арам-зам-зам, протрімо скло, щоб краплин дощу на ньому не було. Змотаймо пряжу у клубки, а тоді упрімо руки у боки. Грайливо, поволі обертаймо наші тулуби півколом. Арам-зам-зам, Арам зам зам, дай ну, друже, свою руку, ти не сам. Підскоком бік туди-сюди. А тепер махни ногою, відведи направо, наліво. Повертаємося під музику красиво. Не сумуй, не нудься і не сиди. У долоні плескай, весело ти. Арам зам зам, насолоджуйся смак. Під музику ти повтори з нами так. Арам зам зам, арам зам зам, озирнімося, наші друзі, тут і там. І з гарним настроєм, егей, умикай канал з любов'ю до дітей. Цікавий, чудовий, музично-танцювально-кольоровий.
Працюємо далі. Далі завдання 4. Досліди косинець. Ось прилад косинець. За допомогою моделі прямого кута знайди в ньому прямий кут. Є, так. Користуючись косинцем, визнач, який кут на малюнку прямий, який більший за прямий, який менший. Тобто ми з вами так само, як на попередньому завданні. За допомогою косинця вставляємо прямий кут в нашу накреслену фігуру, і якщо у нас співпадає кут, значить цей кут BAC є прямим. Вставляємо сюди, його ставимо. Тут буде кут більшим за прямий, це тупий кут, а цей кут повністю закриється косинцем, тому цей кут є гострим. В кінці після завдань є, після відео є посилання на інтерактивне завдання. Перейдіть за посиланням і виконайте це завдання. В кінці намалюйте олівця і зафарбуйте його відповідно до ваших успіхів, як вам працювалося. І домашнє завдання. Зафарбую різні кольори кути, утворені двома прямими, які перетинаються. Ось вони є ці прямі, вам треба їх накреслити, зафарбувати в різні кольори. Далі накреслити прямий кут, використовуючи клітинки. Ось ваше є яке домашнє завдання, виконайте його з задоволенням. Я вам бажаю тихого дня, до нових зустрічей!